Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві вісімнадцяте листопада, тисяча триста шістдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби вперше десь за тижні два не було дронів на Одещину. Цієї ночі під сильною атакою був Дніпро. Багато прильотів по житловим будинкам, травмовані люди, багато пожеж в місті. Росіяни минулої доби запустили сто чотирнадцять дронів, сто один з них збито. Також були пуски чотирьох балістичних ракет. Там жодного збиття. Щодо Миколаївщини, то в області збито два шахеда минулої ночі, коли вони летіли з Херсонщини. Ніяких прильотів дронів і ракет в області немає. В Очаківській громаді все стандартно. Росіяни атакують F P V дронами. Шість разів були атаки. Без постраждалих. Щодо Херсонщини, після російських обстрілів, на жаль, двоє загиблих, п'ятеро поранених. Ну і, на жаль, цієї ночі смачних прильотів на Росії наче не було. Сподіваюсь, скоро буде. Чекаємо на гарні новини.